Словом «маса» ми іноді називаємо велику кількість чогось, наприклад, кажемо «маса слів», хоча слова нематеріальні. Масою називають також змішані речовини, коли разом зібрана значна кількість чогось матеріального. А що в науці і техніці називають масою та як її вимірюють? Фізичні тіла за різних умов мають різні властивості, але всі вони здатні до інертності, властивості перебувати у стані спокою або рухатися рівномірно. Маса – основна фізична величина, яка виступає мірою інертності. Якщо поряд розмістити футбольний м'яч і сталеву кулю однакових розмірів, то їх форми можна описати як однакові, а якщо спробувати зрушити їх з місця, то різниця стане відчутною. М'яч має невелику масу і легко почне рухатися, але його легко можна спинити. Сталеву кулю з великою масою важко зрушити і важко спинити. Чим більшою є маса, тим більшою є інертність тіла. Маса також відображає міру того, скільки в фізичному тілі речовини. Як виражається ця міра? Фізичне тіло складається з частинок речовини. Кожна частинка також має свою масу. Тому є залежність: чим більше частинок речовини в тілі, тим більшу масу воно має. Для розрахунків при створенні нового та для розуміння природи потрібні знання точних величин маси речовин та тіл. Точна маса важлива для медицини, торгівлі, транспорту та інших сфер життя. Коли ми знаємо масу тіла, розуміємо, яку силу застосувати. Одні тіла ти оціниш як важкі і не намагатимешся їх підняти, на відміну від тих, що видаються легкими. Тіла можна порівняти за масами, використовуючи важіль із рівними сторонами від опори посередині. Ці частини утворюють найпростіший пристрій вимірювання маси за принципом рівноваги – терези. На кінцях важелів навішані шальки, тарілочки для розміщення предметів. Щоб виміряти терезами точну масу, на одну шальку кладуть тіло, а на іншу – інструменти вимірювання маси. Це металеві важки, на яких указана їхня маса. Маса тіла дорівнюватиме масі важків, коли шальки вирівняються. Німецькою мовою «вааге» має подвійне значення – збільшення і шкала. Так з'явилася загальна назва приладів вимірювання – ваги. Згадай основні одиниці вимірювання маси.
Один кілограм дорівнює тисячі грамів. сто кілограмів дорівнюють одному центнеру. Тисяча кілограмів дорівнює одній тонні. Як думаєш, зручно постійно користуватися терезами? Звісно, ні, тому винахідники змінили принцип зважування. Масу також визначають шляхом зважування, вимірюють зусилля, яким тіло давить на поверхню. Чим більшою є маса, тим більшим є тиск. Поверхню, на яку діє тіло, роблять пружною, такою, що по-різному стискається від різних мас тіл, або використовують здатний до розтягування і стискання інструмент – пружину. До основи ваг прикріплюють один бік пружини, а до іншого її боку – поверхню, на якій тіло зважуватимуть. Поверхня з'єднана зі стрілкою-вказівником на шкалі з цифрами відповідно до еквівалента маси. Якщо поверхня зважування порожня, стрілка вказує на нуль. Чим більшої маси буде тіло на поверхні, тим далі від нуля відхилиться стрілка, вказуючи на цифри. Схожий принцип дії пружини, але з розтягуванням, використовують у кантарі – вагах, до яких підвішують предмет. От уявляєш, що ти все зважуєш кантарем. Сучасні ваги використовують електронну шкалу з монітором, на якому висвічується величина маси, а пружну поверхню змінено на сенсорну, що реагує на вагу, як екран смартфона на дотик. Під усією поверхнею зважування розміщені точки сприйняття надавлювання. Інформація з кожної точки потрапляє до внутрішнього міні-комп'ютера, який видає на монітор масу тіла, яка зважується. Згадай, де і які ваги тобі траплялися. Різні за розмірами і масою тіла зважують на різних вагах. В аптеках і лабораторіях встановлюють дуже точні ваги, які показують величини менше одного грама. У магазинах бувають ваги з грамами і кілограмами. На складі магазину ваги покажуть масу й у центнерах. Автомобілі зважують у тоннах. А чи є ваги, які покажуть масу частинки матерії або велетенської Ейфелевої вежі в Парижі, чи навіть планети Земля? Для вимірювання таких мас використовують математичні розрахунки та закони природи, відкриті вченими. Розраховують маси тіл за речовинами, з яких вони складаються. У кожної речовини своя кількість частинок у певному об'ємі, тобто густина. Детальніше про густину дізнавайся з іншого нашого відео.
Величина маси однієї частинки різних речовин уже встановлена. Кількість частинок у певному об'ємі також. Це дало можливість сформувати спеціальні таблиці густини. Помноживши густину речовини і об'єм, дізнаються масу. Запам'ятай! Маса – міра кількості частинок речовини у фізичному тілі та його інертності. Вимірюється в грамах, кілограмах, центнерах, тоннах. Пристроями зважування тіл є ваги різних типів: терези, кантар, пружинні ваги, електронні ваги тощо. Став масивну уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!